Юпі, привіт, друзі! Хочеш заробити? Як заробити в інтернеті? От ця фраза всіх вбиває, серйозно. Як можна заробити в інтернеті? І тепер купа цих ігор, Трон, стейблкоїни, токени, ці всі і так далі. Як на цьому все можна заробити і на цьому хом'якові? Як на цьому хом'якові можна заробити, друзі? Все, я вам подробно розкажу і реально, в якій грі можна заробити, в якій не можна. Все будуть ссылочки, всі в описанні, наш Telegram-канал, там буде все абсолютно. Кому реально цікаво, може вже заходити під час цього відео в Telegram і вже фармити собі токени в різних іграх. Я викладаю в Telegram ігри, які я сам провіряю, які ігри, які ми викладаємо, вони не приносять прибуток або так далі. Ми нараз пишемо це, нараз конфіскуємо всі причини і так далі. Друзі, реально, хто хоче заробити, ви можете проходити в наш Telegram-канал, там все. Так. Тут мій робочий телефон, зараз вам буду показувати все, абсолютно всі наші ігри. Так. Так, от наш Telegram-канал, друзі. Заходіть, бачите, я тут викладаю, скільки що можна прокачувати, в якій ігрі можна що заробити і так далі. Друзі, кому це реально цікаво і кому це реально потрібно, заходіть сюди, тут все написано. Чим ми займаємо, які токени як ростуть. Залітайте туди. Вот. Так, заходимо в цю ігру, по-перше. Саме найшумівша ігра у світі. Як вона виглядає? От. От. Так у нас прийшло 90к. У мене вже є 2 лями. 2 лями. Воно просто перевертає трошки. Є 2 лями на рахунку. Що потрібно з цим робити? Так, тут можна зробити запис екрану. На жаль, тут не можна цього зробити. Так, не можна. Не можна тут записувати екран. Ну, не важно. Поїхали далі. Так, що для цього всього потрібно? Я тут друзей не приглашав, у мене, бачите, як тут мало друзей. Я пригласив лише тільки своїх основних, щоб подивитися, як це працює і так далі. Кому інтересно залетіти в цю хом'яка і не знає, як прокачатись, може теж ссылочку. Но що з цим хом'яком? Як він працює? І як на ньому взагалі реально заробити? На самом деле, хом'як цей, дуже багато людей його посіщає кожен день. Там обороти йдуть на мільйони. І сама централізація цієї монети не настільки велика, щоб по всім виплатити гроші за цього хом'яка. Значить, скоріше всього, за цей хом'як можна буде дістати ці гроші, але вам має бути більше 18 років, і це абсолютно точно. Потім вам потрібно, щоб ваш кошельок був на Binance або Bybit, або всіх остальних біржах, де є заліщена ця монета. Ця монета абсолютно ніде не залістилась. Поки що. Кажу, що заліститься там на яких біржах і так далі, але її там ще немає.
На самом деле, чекаємо лістинг і побачимо, що і як. Прокачка цього хом'яка зависить від вашої доходності в день, і там є цифра в день, в годину точніше, і там скільки ви заробляєте в годину. Друзі, це все на вас. Друга ігра, яку я рекомендую, тут вже я сам рекомендую, теж в нашому Telegram-каналі. От тут є ссылочка на неї. Переходимо. Виглядає вона так. Заходимо потім на сюди. Що в цій грі цікавого є? Тут вам робот. От. У мене є тут 50 тисяч почти, треба клікати. Ось є енергія збоку, вона простіша, ніж всі останні ігри, але зависить від того, щоб тут треба прокачувати свої можливості. Типа тап, енергію і бота, який сам за тебе клікає. Це взагалі пушка. Класно. Тут виконуєте завдання, приглашаєте друзів. Я тут вже трошки більше пригласив друзів в цю ігру. Уже не оформимо почти 200 тисяч. Друзі, залітайте в цю ігру, реально, скоріше всього, вона буде приносити. Скоріше всього, є скрін в нашому Telegram-каналі. Вот наш Telegram-канал. Є тут скрін, скільки яка ігра приносить грошей, і ви можете самі досвідчитись, що, як і що вам більше потрібно. Це недостовірна інформація, але більше полягаємося на цю інформацію. Поки що. Так, заходимо заново в цю ігру. Так. Тут є прокачка персонажів. От у нас є 100 тисяч. Мені подарували за це, що за кубок. Тому що в мене нафармилося. У мене вже почти 600 тисяч цих монет. Друзі, за 3 мільйони, по-моєму, 300 баксів. Це непогано. <laughs> Я вам кажу. Потім, слідуща ігра, яка в нас сьогодні є, це в нас ігра на троні. Це ігра, недавно я дізнався, реально люди з неї виводять, і я теж хочу це виводити. В слідущому відео я покажу, як я вивожу з цієї ігри гроші. Кому реально цікаво це, заходіть і пишіть. От, виглядає от так, у мене вже є 0,2 трона. Ні, 0,02 трона. Що тут потрібно? Тут, як будеш мати 10 тронів, можеш виводити вже з одного трона. Типу, ти можеш виводити на кошелёк з одної монети трон. Виводити можна на кошелёк TRT20. Хто не знає, що це таке, це є от ссылочка, це кошелёк, де можете знайти. Як це знайти, я можу показати в слідуючому відео на Binance або на телефоні, як це знайти. В слідуючому відео це буде, щоб відео дуже велике не було, щоб набирало реально просмотр. Діліться з друзями про ці ігри і про наш Telegram-канал. Залітайте. От, бачите? Сюди вводите ваш номер кошелька, потім вводите суму, яку ви хочете, і виводите. Максимальна сума виводу 20 TRX, всього загального шиб 300 тисяч. Знаєте, що шиба це недорога, там десь 20 доларів, то є 300 тисяч. Люди виводять реальні гроші з цього. Як на цьому заробити, теж в нас в Telegram все розписано, написано і показано. Записуємо голосові, друзі, можете там голосувати, що вам нравиться. Як маєте якісь ідеї, пишіть в адміністрацію Telegram-каналу, і вам все покажуть. Так ми заробляємо на цих іграх. В слідуючому відео будемо розбирати кожну ігру подробно. Далі.